Замість галерейної зали VR-окуляри у Черкаському обласному художньому музеї презентували віртуальний музей, присвячений роботам народного художника України Миколи Теліженка. До експозиції увійшли не лише відомі доробки, а й експонати, які досі не виставлялись на показ. Детальніше про проєкт дивіться далі.
Протягом всього життя Микола Теліженко зображував українське. Через свої роботи різними техніками він показував силу українського духу, роду та традицій. Сьогодні це не просто картини і витинанки, а повноцінна зброя у боротьбі з російським.
Віртуальний музей Миколи Теліженка, який сьогодні буде представлений в цьому залі, це одна з важливих задач донесення до аудиторії і української, і зарубіжної, оскільки у нас буде англійська версія, оцих значень, які важливі для України, для сучасної України, яка захищає свою свободу у війні з ворогом і загарбником.
Проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду. В його межах розробили не лише віртуальний музей, а й видали альбом експонатів Миколи Теліженка. Також розробили одяг та аксесуари в стилістиці робіт митця.
Це мерч з роботами художника. У нас футболки, шопери, плакати, листівки, які ви можете отримати. І зайшовши за посиланням, ви можете подивитися віртуальний музей. Від сьогодні він у відкритому доступі. За плечима велика титанічна робота для того, щоб увіковічнити творчість Миколи Теліженка, для того, щоб показати, наскільки його творчість є актуальною нині. Це, знаєте, як та патріотична пісня, яку ти послухав, перейнявся і пішов захищати батьківщину.
Такий підхід наблизить кожного, хто хоче вивчити українське мистецтво, але не має змоги відвідувати музеї. А ще це можливість прозвучати на весь світ і через віртуальні технології продовжити життя експонатів, вважають гості заходу.
Яка розкидана по всій Україні, вона буде зберігатися в одному гаджеті, і це дійсно крок до того, аби велике сучасне українське мистецтво, аби українська історія, аби українська творчість була доступна для кожного.
Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».